Свої.
Головний український подкаст Чехії.
Вітаю, з вами Свої. І сьогодні наш подкаст веду я, Сергій Драчук. У нашому випуску сьогодні буде розмова з Ілоною Засідковичовою, чеською журналісткою з українським корінням, яка працює на чеському телебаченні і вже кілька років висвітлює події, пов'язані з війною Росії проти України. Також сьогодні в подкасті історії юних українок, яким допомагає в Чехії пережити війну, знайти друзів і побудувати нову спільноту танець. А в новинах сьогодні розповімо про таке. Крайовий центр допомоги Україні в Ліберці через місяць переїде на іншу адресу. Українцям розкажуть онлайн українською мовою, як правильно працевлаштуватися через агентство і не наразитися на неприємності. Біженці з тимчасовим захистом не повинні платити за радіо й телебачення, офіційно повідомило ем ве ес Чехії. Цей обов'язок стосується практично всіх інших. На День захисту дітей першого червня у Празькому зоопарку пропонують розваги і символічну вартість квитка для дітей одну крону. А в храмі в центрі Праги встановлять дзвін із переплавленої зброї з війни Росії проти України. Ілона Засідкович – чеська журналістка з українським корінням, яка працює на громадському мовці чеському телебаченні. Вона вже кілька років висвітлює події, пов'язані з війною Росії проти України. Наша колега Олександра Сімочко поспілкувалася з Ілоною про її перші кроки в професії, про виклики, що постають перед журналістами в умовах війни, а також про репортажний фільм «Три роки кохання», який вийшов до третіх роковин від початку повномасштабної війни. Послухайте спершу про те, з чого почалася кар'єра Ілони Засідковичової як журналістки.
Пам'ятаю, що це було на факультеті журналістики Карлового університету, коли мені запропонували співпрацю з програмою «Мези нами». Це радіопрограма, до речі, Чеського розгласу «Плюс», в якому я ще є до сих пір ведучою. І там мені запропонували знімати короткі сюжети, інтерв'ю або репортажі. І це програма про народні меншинства в Чеській Республіці. І тоді я почала якось вивчати, як правильно знімати репортажі, як правильно вести інтерв'ю. Це був для мене досить великий виклик. Це був такий переломний момент, за який я дуже рада, що я прийняла цю працю, тому що це потім мені досить багато і сильно допомогло вже в кар'єрі журналістики.
Якщо коротко описати твою тему на чеському телебаченні, це російсько-українська війна і все, що навколо неї відбувається. Чим тобі найбільше подобається працювати?
Мені найбільше подобається працювати з людьми. Це люди, їхні історії, те, що Вони бачать кожного дня, як складається їхнє життя в умовах війни. Це різні, дійсно такі сильні історії, більш соціальні теми. Це те, що я намагаюся знімати. Так, ми знімаємо і на фронті, знімаємо з військовими, але стараюсь більш фокусувати себе на соціальних темах.
Як змінилося взагалі висвітлення теми України в чеських медіа, зокрема на чеському телебаченні, і з якими викликами ви, як журналісти, стикаєтеся, коли вам потрібно висвітлювати власне війну?
Я не знаю, чи змінилось як де-факто тема, тема сама залишається, але, наприклад, вже досить змінилось стиль праці, наприклад, що тепер вже не є так легко дістатись, наприклад, знімати на перших лініях на фронті, тому що всюди дрони і неможливо туди дістатись, і вже ніхто з військових вам не дозволить наблизитись навіть ближче до перших рядів. Але це було можливо ще в перших місяцях, в першому році війни. Але де-факто я стараюся, наприклад, показати скрізь соціальну тематику, скрізь те, що проживають люди, більш якісь людські історії, щоб приблизити до війни. Тому що ми бачимо навіть на чеському телебаченні, це не тільки чеське телебачення, але це як я розмовляю з колегами-журналістами в чеських медіа, світових медіа. Зацікавленість щодо України паде. Людей це не цікавить, і навіть бачимо ми, що багато хто перемикає телеканал, коли починається якийсь сюжет про Україну. Я не кажу, що це основний фокус, але важливо також показати з сторони якогось людського переживання. Це така річ, яка може зацікавити кожного, на мій погляд. І тому, мабуть, міняється трішки стиль того, як подавати інформацію, які сюжети вибирати. Також бачимо, що більш попереду зараз політичні теми, теми щодо перемир'я.
Ви з колегою зняли документальний фільм, який має назву «Три роки ласки», це «Три роки кохання» можна перекласти. Про що ця історія?
У мене була така ідея, що мало хто з журналістів це висвітлює, тому що ну, партнерські стосунки – це дійсно щось таке, що не кожен готовий про це говорити на публіку. Але ми бачимо, наскільки це міняє людей. Є родини, які розпадаються, тому що хтось в війську, або є навіть пари, які зустріли своє кохання на війні. Цих історій насправді дуже-дуже багато. Ми вибрали п'ять історій. Досить багато ми бачили, з якими викликами, через що приходиться проходити, наприклад, ветеранам, які повертаються додому з ампутаціями, як їх сприймає не тільки середовище, але, наприклад, як їх сприймає їх власна родина, як їх, що сприймає, сприймають діти, дружина, яка їх перша реакція, що як вони живуть В цій новій реальності, тому що це зовсім інша людина, як зсередині, тому що є війна приносить не тільки шрами і травми на тілі, але і в душі. І це досить така важлива тема. І ми старалися ці історії показати або, або знайти історії, які є більш в позитивному ключі, тому що завжди віримо в те, або люди вірять в те, що після завжди є вихід з темного тунелю, завжди є там світло в кінці тунелю і завжди якось кохання перемагає. І я б хотіла вірити, що це дійсно історія про те, що кохання завжди перемагає навіть війну.
Як було важко чи легко знайти героїв для цього фільму? І як, наприклад, люди самі реагували на пропозиції знятися у фільмі і говорити про свої стосунки настільки відверто?
Це завжди залежить на персонажа. Є люди, які були, наприклад, наші знайомі, про яких камера було щось таке, ну, досить, не кажу неприпустимо, але досить важко було наважитись на те, щоб говорити на публіку. Але вони були досить відкриті в плані того, що вони хотіли розповісти свою історію. Ми досить багато думали також про такий ефект ретравматизації, тобто, щоб не заставляти людей говорити чи споминати про якісь травми, про які вони не хочуть. І ми завжди з ними мали якісь зустрічі, де ми домовлялися, в якому ключі це зробимо, про що вам комфортно говорити, скільки вам комфортно про це говорити. Перший сюжет, де в нас ветеран, який повернувся додому з трьома ампутаціями, це ампутація ніг і ампутація руки. І я думала, що це буде найважче, але потім ми побачили, що для цих людей досить важливо говорити про те, що їм трапилось, і досить важливо те, що суспільство про них не забуває, що не забувають про них не тільки люди в Україні, але те, що їх голос може бути почутим і за кордоном. Важка історія була з дружиною полеглого військового. Це було півроку десь після того, як її партнер загинув на війні, і досить важко було, ну, емоційно, тому що вона жила в цій травмі. Коли ми до неї прийшли додому, ми бачили, що там знаходяться речі її коханого, наскільки вона проживає всю цю біль. Але це, мені здається, що більш було важко для мене, тому що були моменти, де я сама відчувала, що наскільки це велика біль і наскільки я, наприклад, ще декілька секунд я не втримаюсь. Тобто була, наприклад, ситуація, де ми прийшли на місце, де був похований її коханий, і там вона поцілувала його портрет. І це була якась така мить, коли ти, ти не знаєш, ти розумієш, що ти журналіст, але ти також людина, і ти якось стримуєш свої емоції. Це було дуже важко як людині бачити цей біль. І це була молода дівчина, якій, думаю, що десь двадцять три — двадцять п'ять років. Тобто молода людина, в якої зламане життя через війну, яка зовсім не заслуговує, щоб переживати ось такі миті, переживати те, що переживає вона. Були такі моменти, коли тобі досить важко, як не журналістові, але просто як людині, просто як людині перефільтрувати через себе все це, але потім, щоб ми це зібрали докупи, показалось найважливіше, тому що не все передасть камера, є якісь моменти, які важко передати навіть словами. І плюс є люди, які відкриті були, це були військові медики, які не перший раз вже говорили до журналістів, і вони були максимально відкриті, вони були готові розмовляти і описати все, що ми запитуємо.
Чи можеш ти сказати, що цей проєкт якось змінив тебе як і журналіста, і як людину? Що сталося, можливо, переломного для тебе?
Мені здається, що для журналіста це для мене був виклик, тому що це був перший такий великий формат. Я дуже рада, що зі мною була людина, Войтєх Геник, мій оператор і сценарист, і режисер, також співрежисер цього фільму, який мені допоміг як в професійній, так і людській стороні цього всього. І я досить боялась, що в мене не вийде. Тобто, коли ти берешся за такий проєкт, ти до кінця ніколи не знаєш, чи якийсь людський фактор, чи хтось придумає, чи, ну, не дай Боже, хтось загине на війні. Тобто це в Україні, це в місці, де небезпечно, ти ніколи не знаєш, що може трапитись наступну мить. Я думаю, що більше всього мене це змінило з погляду як особистості і допомогло мені це показати, які люди можуть бути співчутливі, через що може людина пройти і не зламатись. Це для мене був такий досить цінний урок.
На твою думку, як глядачі в Чехії сприйняли цей фільм? Тобто, чи маєте ви якісь відгуки, наприклад, від ваших чеських глядачів?
Я мала особисті відгуки від глядачів, які мені писали, або при якихось зустрічах ми робили цей фільм, щоб він був більш позитивний. Все одно багато хто мені говорив, що це було в деяких моментах досить боляче на це все дивитись, але відгуки добрі, те, що я почула, побачила. Я дуже рада, що нам вдалося все-таки зробити цей проєкт, дотягнути до кінця. Це вийшло потім таких п'ять історій, які відрізняються одне від одної. Надіюсь, що в майбутньому я зможу вже зробити знову цей проєкт в великому форматі.
Про героїв цього репортажного фільму, як вони сприйняли цей проєкт, вже кінцевий результат цього проєкту, які їхні були відгуки?
Я до сих пір ще спілкуюсь з героями цього фільму. Деякі вже мене запитували, ну коли вже буде. Коли була прем'єра, я їм показала, я їм навіть ще перед прем'єрою показувала різні нарізки, тобто трейлери до цього фільму. Їм це дуже сподобалось, і вони були раді. Вони навіть мені присилали якесь коротеньке відео, що їм дуже приємно. З деякими ми потім ще й бачились. Я дуже рада, що я зустріла таких людей.
Із чеською журналісткою українського походження Ілоною Засідковичовою спілкувалася кореспондентка Чеського радіо Олександра Сімочко.
Настя – дев'ятнадцятирічна українка, яка втекла від війни і почала нове життя в Чехії. У Брні вона не просто вступила до університету, а й зуміла повернутись до улюбленої справи – танців. Тепер Настя не лише виступає, а й створює власні команди, навчає інших дівчат і надихає тих, хто так само шукає себе далеко від дому. Як танець допомагає пережити війну, знайти друзів і побудувати нову спільноту, розповідає Олеся Гнатюк.
Війна двічі змусила Настю залишити дім, уперше дві тисячі чотирнадцятого року, коли вона переїхала з Донецька до Києва, а після повномасштабного вторгнення разом із родиною опинилась у Карлових Варах.
Сиділа там, не знала, що робити, як взагалі себе реалізувати, тому що я закінчила одинадцятий клас, і мені треба було кудись поступити. І саме Брно мені дало таку можливість поступити в Масариков університет на економічний факультет. І через це я переїхала сюди і почала вже тут реалізовуватися.
Навчання у В Н З було не єдиною метою Насті. Понад усе вона хотіла продовжити танцювати, адже саме танці були невід'ємною частиною її життя з шести років. Вона написала у всі танцювальні студії Брно і отримала запрошення від кожної.
І мене прийняли усі, але я вибрала саме танцювальну студію «Ефект». Чому так вийшло? Через те, що я була на майстер-класі, це було на Ваньковці, і викладачем був українець, але я цього не знала, я думала, що він чех, але він живе тут вже протязі десяти років, або навіть більше, двадцяти років. І я з ним потанцювала, підписалась на його інстаграм, і потім вже, коли я прийшла до них у студію, його сестра прийшла у вишиванці і сказала мені привіт. І я просто сиділа в такому шоці, типу, як? Це, це що таке? І вже потім я вже дізналася, що вони українці, що вони просто тут вже довго живуть, підтримують нашу культуру.
Настю швидко помітили, її взяли до основної команди студії, з якої вона успішно виступала в екстралізі, найсильнішій танцювальній лізі Чехії. Але власних перемог дівчині було замало. Вона відчула потребу ділитися своїм досвідом та майстерністю з іншими. Спочатку були її особисті майстер-класи, а згодом дівчину запросили викладати для українських підлітків в іншу студію.
Від самого дитинства у моїй голові завжди вимальовувались малюнки команди, як поставити кого, як передвинутись по музиці, наприклад, як перейти з одного руху на інший. Я завжди мріяла ставити щось для людей, щоб вони щось вигравали і пишались собою. І тому ми прийняли рішення разом з Грація Dance Studio створити команду, з якою ми будемо їздити на конкурси. В минулому році ми поїхали до Праги і зайняли третє місце з п'ятнадцяти. Це був такий дебют дуже, дуже сильний для мене. Я дуже плакала, я дуже пишалась собою, пишалась своїми дітьми.
У Брно діє потужне танцювальне ком'юніті, яке об'єднує представників різних стилів. Останніми роками значну його частину становлять українці, адже українська школа танцю завжди вирізнялася високим рівнем. Після повномасштабного вторгнення багато наших професіоналів опинилися в Чехії і почали розвивати свою справу тут.
У Брно є багато викладачів, які представляють різні види стилів, наприклад, high heels, girly hip-hop, hip-hop, dancehall, contemp та інші. Але саме я два роки тому прийшла сюди зі своїм власним стилем під назвою хорео та джаз-фанк. І саме в цих стилях я бачу себе і розвиваю людей.
Таке середовище не лише конкуренція, а й шанс для нових творчих об'єднань. Разом із старшою колегою Лілею Настя створила нову команду. До неї увійшли українки віком від вісімнадцяти до тридцяти років. Дехто з них, як от Ярослава Шандра, до вимушеного переїзду до Чехії взагалі не мав танцювального досвіду. Її знайомство з танцями триває лише рік. За словами дівчини, саме завдяки цьому захопленню вона знайшла тут своє коло спілкування та отримала сильний імпульс для особистого розвитку.
По суті, коли ми танцюємо, ми мусимо бути справжніми, так, щоб люди відчули, що відбувається, що ми хочемо передати. І тут про таке проявлення себе. В житті я дуже така, ну, скромна і тиха, але танець мені допомагає випустити оці всі емоції, які я, мені здається, інколи сама придушую. В танці це можна все проявляти, і таке відчуття, ну, ніхто не буде на тебе там якось дивно дивитися, що а що вона так якось виражається, ого. Ну, ось цей танець дає мені можливість випустити оцей вогонь.
Для Алли Костюк танець також став порятунком. Після переїзду до Брно та вступу до університету дівчина зіштовхнулася із депресією, була самотньою та невпевненою у власних силах. Допомогли саме танці.
У мене не було тут ні друзів, ні знайомих, нікого. Взагалі я була тут сама, і я не була до кінця впевнена, що це був правильний вибір тут залишитися в Чехії, навчатися в університеті, і плюс події з дому, війна, все це на мене дуже сильно впливало, і я півроку, навіть більше, я ні з ким не говорила. Я ходила сама, мені було сумно. Мене як ніби за ці всі роки, що я не танцювала, прорвало <laughs> так, що я зранку до вечора була готова танцювати. Ну, після цього я вже занурилась в цей танцювальний світ, і Настя стала провідником. Вона як ніби взяла мене за руку і вже в такий професійний танець занурила.
Танці дають комунікацію один між одним, підтримку. Тобто ми одна одну підтримуємо не тільки в сфері, в якій ми всі разом займаємось, так, а у кожній сфері, яка взагалі тут є. Наприклад, Славка має свій speaking club англійською, так, і ми всі вже там були, тобто ми всі туди ходимо. Тому що ми всі одна така дуже велика сім'я, яку ми створили самі для себе.
Юним українкам допомагає в Чехії пережити війну, знайти друзів і побудувати нову спільноту танець. І про це розповіла кореспондентка Чеського радіо Олеся Гнатюк.
Ну і на черзі новини. Крайовий центр допомоги Україні в Ліберці через місяць переїде на іншу адресу. Нинішній центр працюватиме до кінця робочого дня середи двадцять п'ятого червня, а на новому місці відкриється зранку в п'ятницю двадцять сьомого червня, повідомило Міністерство внутрішніх справ Чехії. Нова адреса КАЦПУ в Ліберці буде Воронежська, двадцять, це в центрі міста. За цією ж адресою нині працює відділення з питань перебування іноземців ем ве ес. Розклад роботи Крайового центру допомоги Україні в Ліберці за новою адресою буде той самий, що й нині, по понеділках і середах із восьмої до шістнадцятої години, по п'ятницях із восьмої до тринадцятої. При цьому ем ве ес попереджає, за новою адресою в приміщенні КАЦПУ вже не будуть присутні представники медичних страхових компаній ве зет пе та о зет пе, як то є нині. Українцям розкажуть, як правильно працевлаштуватися через агентство і не потрапити в халепу. Міжнародна організація міграції пропонує в першій половині червня три інформаційні онлайн-сесії українською мовою. На них потрібна реєстрація. Як кажуть у МОМ, будуть розглядатися такі питання. Як перевірити, чи агентство працевлаштування, агентура праці, є легальним? Які документи потрібні для роботи через такі агентства? Хто відповідає за умови праці агентурного працівника? Що робити у разі невиплати зарплати або нещасного випадку? Як розпізнати ризики трудової експлуатації та куди звертатися по допомогу? Усі три онлайн-семінари будуть однакового змісту. Оберіть зручний для вас термін – другого червня, дев'ятого червня або дванадцятого червня. Усі три з вісімнадцятої до дев'ятнадцятої тридцять. Посилання на бланк реєстрації у нашому дописі про ці семінари на сайті Radio Prague International українською мовою україна крапка радіо крапка це зет. Біженці з тимчасовим захистом за радіо й телебачення платити не повинні. Так само звільнені від сплати так званих концесійних внесків і особи з візою толерантності, повідомило Міністерство внутрішніх справ Чехії. Раніше щодо цих категорій мешканців упевненості не було. При цьому ем ве ес на офіційній сторінці для українських біженців у Фейсбуці «Наші українці» попереджає: ті біженці, які отримають новий спеціальний дозвіл на довгострокове перебування, будуть зобов'язані зареєструватися на сплату внесків за радіо і телебачення і платити ці внески. Відповідно до недавно зміненого закону, який почав діяти з початку травня, коло платників цих внесків значно розширюється практично на всіх мешканців Чехії, точніше, практично на всі домогосподарства. Та, як і раніше, їх не зобов'язані платити іноземці без дозволу на довгострокове чи постійне перебування, наприклад, туристи, але також і ті, хто має візу тимчасового захисту чи візу толерантності.
На День захисту дітей Празький зоопарк пропонує розваги і символічну вартість квитка для дітей. У неділю першого червня Празький зоопарк святкуватиме Всесвітній день захисту дітей спільно з міською поліцією Праги. Для дітей до п'ятнадцяти років вхід коштуватиме символічну одну крону. Квиток потрібно буде отримати в касі, це потрібно для обліку відвідувачів. Інші квитки можна купити й онлайн, тоді буде знижка. Для дорослих вартість квитка в зоопарк триста тридцять крон при купівлі в касі чи триста крон онлайн. Для пенсіонерів і студентів ціни нижчі. Зоопарк підготував на перше червня насичену програму з дев'ятої до вісімнадцятої години. Доїхати до зоопарку можна громадським транспортом, наприклад, автобусами сто дванадцятим і двісті тридцять четвертим зі станції метро й залізниці Надражі Голешовіце. Крім того, першого червня діти віком до дванадцяти років, які подорожують із дорослими, можуть безплатно скористатися річковим трамваєм до зоопарку. Пароплав вирушає з Рашинової набережної, причал номер два, о дев'ятій, дванадцятій і п'ятнадцятій тридцять. Квиток для дорослих можна купити онлайн і заощадити десять відсотків. У храмі в центрі Праги встановлять дзвін із переплавленої зброї з війни Росії проти України. Він з'явиться у храмі Пресвятого Спасителя, Найсвятейшого Сальватора, який розташований навпроти Карлового мосту. Незвичний дзвін виготовили з фрагментів артилерійських гільз і ракет, що використовувалися у війні Росії проти України. Крім традиційної бронзи вісімдесят відсотків міді і двадцять відсотків олова, до суміші для виготовлення тіла дзвону додали латунь із гільзи від російського сто двадцятидвоміліметрового снаряда, а для била дзвона використали метал із уламка російської ракети С триста. Освячення дзвона відбудеться в четвер п'ятого червня у храмі Пресвятого Спасителя. На події будуть присутні президент Чехії Петр Павел із першою леді, а також король Нідерландів Вілем Олександр із дружиною, які перебуватимуть у Чехії з візитом. Написи на дзвоні виконані трьома мовами – нідерландською, чеською та українською. «Я закликаю до миру і свободи», мовиться в одному з написів, який пояснює, дзвін вилитий із фрагментів зброї, використаної в тяжкий час російської агресії проти України. І ще один напис – цитата з послання святого апостола Павла до Галатів. «Тож стійте твердо і не підкоряйтеся знову ярму рабства». Під час виготовлення майстри побоювалися, що через незвичний склад металу звук дзвона може бути глухим. Проте результат перевершив очікування. Унікальність цього проєкту не лише в технологічному, а й у символічному значенні. Під час Першої світової війни оригінальний дзвін цього храму конфіскували на потреби армії, з нього виготовили зброю. Тепер усе відбулося навпаки, зброю перетворено на звук миру.
І на сьогодні час нашого етеру добіг кінця, тож нині прощаюся з вами. Але ми з вами на постійному зв'язку в Інстаграмі Україна підкреслення радіо підкреслення Праг. Праг пишеться за англійським правописом. Також можете знайти нас на сайті Radio Prague International за адресою україна крапка радіо крапка це зет. Там багато корисної і цікавої інформації. У студії сьогодні для вас працював Сергій Драчук. До наступного тижня. Почуємося. Па-па.